Доброго дня, шановні колеги, радий е, всіх бачити. Сьогодні ми трошки поговоримо про симптоматичне лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій у дітей, а саме про те, яким е, чином ми можемо впоратися з симптомами найбільш раціонально, да, у, е, при гострих респіраторних вірусних інфекціях. І е, з вами я, Олексій Риков, лікар-педіатр, і хочу поділитися з вами про ті речі, які я використовую також в своїй повсякденній практиці. Ну, по-перше, що таке гостра респіраторна вірусна інфекція? Це група захворювань, які вражають верхні дихальні шляхи. І це в більшості випадків, переважній більшості випадків, це саме лімітуючі ще захворювання, які проходять самостійно і супроводжуються різними симптомами. Найчастіше це закладеність носа, чхання, біль в горлі, кашель, температура субфебрильна або фебрильна, головний біль та інше, те, що турбує найчастіше. Я хочу зауважити, що це, мабуть, найчастіша причина звернення е, за медичною допомогою в педіатричній практиці. Тобто всі ми розуміємо, що дев'яносто відсотків, мабуть, звернень до нас, до педіатрів, це звернення, які пов'язані саме з гострореспіраторними вірусними інфекціями. <clears throat> Якщо ми будемо говорити про епідеміологію, то ми бачимо, що найчастішим збудником є ріновірус. І це до п'ятдесяти випадків, відсотків випадків всіх ГРВІ викликаються ріновірусом. Хоча інші віруси теж достатньо нерідко зустрічаються. Це і вірус грипу, і коронавірус, і парагрип ентера, Р С В, аденовіруси і так далі. двадцять відсотків вірусів таких багато, і, в принципі, перераховувати всі сенсу нема. Ну, найчастіше це ріновірус, але є і інші віруси, які викликають захворювання верхніх дихальних шляхів. Частіше ми знаємо, що найчастіше в нашому регіоні це сезон з вересня по десь квітень, але, в принципі, ми можемо зустрічатися з цими захворюваннями постійно протягом всього року. Просто трошки рідше вони зустрічаються влітку. В жовтні, листопаді переважають парагрип, взимку респіраторно-синцитіальний вірус, грип і коронавірус. Не буду зупинятися детально на тому, яким чином поширюється це і при тисному ручному контакті, і з повітряно-крапельним шляхом, а також потрапляння аерозолю, який виділяється під час <clears throat> чхання або кашлю, тому дуже важливо навчати ще й дітей етикету кашля і профілактики респіраторних інфекцій.
<clears throat> Відповідно, ризик передачі від людини до людини залежить від того, наскільки тісний був контакт, скільки часу ці люди проводили разом, да, і кількість вірусу, який виділяє інфікований пацієнт. <clears throat> Ну і тому діти, вони дуже часто, особливо молодшого віку, молодше шести років, вони е- достатньо часто хворіють цими вірусними інфекціями. Ну, по-перше, через особливість імунітету, це, да, імунної відповіді, формування е, імунної відповіді е, у цих дітей, і це трошки по-іншому виглядає, ніж у дорослих, а крім того, тому що вони мають достатньо тісний контакт в дитячих колективах один з одним. А діти молодше шести років, вони мають в середньому від шести до восьми епізодів гострої респіраторної інфекції на рік, і симптоми тривають, <clears throat> в принципі, до чотирнадцяти днів. Діти більш старшого віку хворіють рідше і симптоми минають швидше, але в будь-якому разі в середньому п'ять-сім днів і мають вони від двох до чотирьох епізодів застуди на рік. Якщо ми порахуємо сезони, порахуємо вісім епізодів з тривалістю в два тижні, то ми зрозуміємо, що, в принципі, діти дошкільного віку, вони можуть бути постійно хворими на респіраторну інфекцію. Да, він пішов в садочок, одужав, захворів, одужав, знов пішов в садочок і знову захворів. І це нормальна історія, наскільки ви знаєте, на сьогодні такої, такого поняття, як тривало і часто хворіючі діти, не існує, бо ми всі розуміємо, що це нормально, якщо це не ускладнення, я хочу зауважити, респіраторні інфекції, це нормальна частота і тривалість респіраторно-вірусних інфекцій у дітей молодшого віку. Симптоми зазвичай з'являються через один-два дні після зараження і ще збігається з притоком поліморфноядерних нейтрофільних поліморфноядерних клітин, поліморфноядерних нейтрофілів у підслизову оболонку епітелій носа. І з кількістю і активністю цих поліморфноядерних клітин пов'язана і колір виділень з носу. Хочу зауважити, що зміна характеру виділень не пов'язана з тим, що це бактеріальна інфекція чи вірусна інфекція. Тобто зелені, вибачте, соплі, виділення з носу не є ознакою бактеріального там рініта або ріносинусіта. Якщо вони жовтий або білий колір, це є збільшення кількості цих поліморфноядерних клітин, а зелений колір виділень говорить про їх високу ферментативну активність.
У немовлят лихоманка і виділення з носа є поширеними проявами, а додатковими можуть бути неспокій, труднощі з годуванням через закладений ніс і е, зниження апетиту і проблеми зі сном. У дітей шкільного та дошкільного віку ще є і кашель, дуже часто додається. У проспективному дослідженні з вісімдесяти одної, вісімдесяти одної дитини з гострою респіраторною інфекцією дітей шкільного, шкільного віку вихователі реєстрували ознаки та симптоми вірусної інфекції, да, протягом перших десяти днів хвороби. Тобто ми розуміємо, що це достатньо тривала, тривалий перебіг захворювання, який може супроводжуватися симптоматикою. Це означає, що ці діти потребують якогось, скажімо так, якогось втручання, якогось лікування. Ну, ми бачимо динаміку, да, симптомів, які до десятого, як розвиваються симптоми до десятого дня, і зазвичай пік симптоматики – це на другий, другу, третю добу, і потім потрошку симптоми будуть становитися менш вираженими, але зберігатися на десятий день і далі. Да? Не дарма ми сказали, що середній епізод чотирнадцять днів, тобто середній епізод, а більш тривалі епізоди теж можуть бути. І ми бачимо, що найчастішим симптомом є закладеність носа, нежить, кашель і нежить десь приблизно однаково зберігається, лихоманка зустрічається все ж таки не так часто, десь у двадцяти дітей зустрічалася лихоманка. А, знову ж таки, ми бачимо, що якщо ми будемо говорити про клінічну картину, що кашель, наприклад, зустрічається у сорока шести відсотків всіх, якщо всіх хворих на респіраторну інфекцію, а нежить і закладеність носа десь носу десь приблизно в, від сімдесяти до дев'яноста відсотків дітей. Тоді як е, лихоманка <clears throat> зустрічається приблизно в п'ятнадцяти відсотках випадків, і тоді вже в п'ятнадцяти відсотках випадків зустрічається головний біль. Да, і лихоманка зазвичай триває перші три-чотири доби, а тоді як інші симптоми зберігаються достатньо тривало. Якщо ми будемо говорити про лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій, то ми розуміємо, що етіотропної терапії для більшості випадків вірусних інфекцій не існує. Тобто, крім грипу, ми не маємо більше ефективних противірусних препаратів, які би впливали на віруси, які викликають гостру респіраторну вірусну інфекцію, а саме на ті такі віруси, як ріновірус, респіраторно-синцитіальний вірус тощо. Да, ми маємо специфічну противірусну терапію для грипу, наприклад, той самий осельтамівір. Для дорослих ми маємо препарати, які діють на коронавірус, який викликає ковід дев'ятнадцять, але в більшості випадків якоїсь специфічної терапії неускладнених вірусних інфекцій ми не маємо. Якщо ми будемо говорити про бактеріальні респіраторні інфекції, да, тут вже антимікробна терапія включається, ну, ми про це говорити сьогодні не будемо. Є базова терапія, да, це рясне пиття, постійний охоронний, так скажемо, режим, провітрювання і так далі. І симптоматична терапія, яка дозволяє нам усунути симптоми і полегшити життя дитині, да, покращити якість життя для того, щоб людина, дитина почувала себе краще і е, краще їла, краще пила, да, зберегти гідратацію і так далі. Зазвичай ми <clears throat> використовуємо для симптоматичного лікування наступні препарати. Це судинозвужувальні препарати, які дозволяють нам полегшити носове дихання і зменшити відчуття набряку. Це препарати жарознижувальні, які е, дозволяють зменшити симптоми, пов'язані з підвищенням температури. Хочу зауважити, що ми не лікуємо температуру, да, ми збиваємо температуру для того, щоб зменшити симптоми, які пов'язані з підвищеною температурою, слабкість, головний біль, да, відмову від їжі у маленьких дітей. Це засоби, які зменшують нав'язливий кашель. Да, знову ж таки, це не засоби, які дозволяють нам якимось чином вилікувати цей кашель. Це засоби, які дозволяють його зменшити, якщо він викликає е, дискомфорт у дитини. А, ну і так, то, також іригація, туалет носу і так далі. І е, уніфікований клінічний протокол первинної спеціалізованої медичної допомоги дітям при гострих респіраторних інфекціях, він також е, рекомендує ось це симптоматичне лікування гострої респіраторної вірусних інфекцій, які включають жарознижувальні препарати, протикашльові препарати, е, деконгестанти і антигістамінні препарати, як препарати, які дозволяють зменшити набряк, а також е, і, і, і різні інші препарати, які дозволяють зменшити симптоматику, сольові розчини, зволожуючі краплі для носа, рясне пиття тощо. А, Існує достатньо велика кількість е, лікувальних засобів, які ми використовуємо, ми звикли до них, але є е, достатньо хороший е, спосіб – це комбіновані препарати. І комбіновані препарати, які дозволяють відразу полегшити стан дитини і зменшити кашель, зменшити температуру або головний біль, да, тому що вони е, містять ці препарати, які сприяють зниженню температури, і зменшити набряк, тому що вони мають системні деконгестанти або антигістамінні препарати. А більшість цих препаратів вони випускаються в порошках, і для дітей це не дуже приєм, прийнятна форма випуска, бо це рідина, якою достатньо велику кількість треба випити, не кожна дитина може випити. По-перше, по-друге, ми не знаємо, скільки дитина випила цієї рідини, і, відповідно, не можемо точно розрахувати е, дозування. І, е, більш того, ми не можемо, наприклад, комбінувати ці препарати з іншими жарознижуючими препаратами. Е, і обмежений склад цих препаратів, які не охоплюють всі симптоми. Да? Ну, наприклад, там може бути фенілефрин і е, парацетамол, але нема препаратів, які е, полегшують кашель. А якщо ми будемо говорити про комбіновані препарати, то мілістан – це якраз той препарат, який відповідає на всі ці запитання, бо він містить жарознижувальні компоненти, такі як парацетамол, комплекс антигістамінних препаратів, які допомагають боротися з набряком, цетиризин і хлорфенірамін, і протикашльовий препарат, який, знову ж таки, він не є відхаркуючим препаратом, це препарат, який просто зменшує кашель, декстрометорфан. Якщо ми зупинимося трошки на, на лікування лихоманки, і Всесвітня організація охорони здоров'я, а також і наш протокол лікування, він як препаратом першого вибору для жарознижуючого, найбільш безпечним, рекомендує парацетамол в дозі десять-п'ятнадцять міліграмів на кілограм, і добова доза не повинна перевищувати шістдесят міліграмів на кілограм. І саме парацетамол, да, містить е- препарат мілістан у якості жарознижуючої терапії. А більш того, парацетамол е- і ібупрофен, вони мають тотожні ефекти і ефективні як жарознижуючі препарати. А більш того, якщо це дуже висока температура, ми можемо комбінувати ці препарати, і якщо недостатньо ефект парацетамола, який ми е, приймаємо разом з, е, в комбінованій формі мілістана, е, ми можемо додати е, туди, додати до цього препарату ібупрофен. І е, більш того, ми розуміємо, яку дозу парацетамола отримала дитина, тому що дозування форми випуска е, мілістана достатньо точне. Да? Е, знову ж таки, е, якщо ми будемо говорити про антигістамінний комплекс, навіщо він там потрібен? Ну, тому що е, респіраторна вірусна інфекція, як і алергія, має сходну е, патогенетичну, патогенетичну ланку, а саме запалення призводить до підвищення рівню гістаміна, що в свою чергу призводить до збільшення набряку і неприємних симптомів слизової оболонки, з боку слизової оболонки носоглотки. І, відповідно, антигістамінні препарати, які містяться в е, препараті Мілістана, це цетиризина гідрохлорид, який зменшує ефекти гістаміну і зменшує такі і селективно діє на аш один гістамінові рецептори, і зменшує такі симптоми, як свербіж, набряк, секреція слизу, спазм гладкої мускулатури і чхання і сльозотеча. А, да, він усуває симптоми рініта і знижує реплікацію риновірусів на епітеліальних клітинах приблизно в сто разів. А також другий препарат – це антигістамінний препарат першого покоління, хлорфенірамін, який найбільш сильнодіючий інгібітор аш один рецепторів і додатково, скажімо, сприяє зменшенню набряку слизової оболонки і діє переважно на слизову оболонку верхніх дихальних шляхів. А крім того, він і потенціює, потенціює дію інших препаратів і сприяє поліпшенню загального стану у дітей, які хворіють на вірусну респіраторну інфекцію. А тепер те, що стосується протикашльового компоненту. Завжди ми говоримо про те, що кашель – це дуже частий симптом захворювання верхніх дихальних шляхів. Не буває дуже майже ніколи риніту з виділенням без кашлю. Які складові кашльового рефлексу? Да? Перш за все, це рецептори, які знаходяться на слизовій оболонці верхніх дихальних шляхів. І це задня стінка глотки, голосова щілина, трахея, ну і, відповідно, бронхи. І коли ми говоримо про, наприклад, рініт і затікання слизу з порожнини носоглотки в по задній стінці глотки до голосової щілини, це подразнює рецептори кашльові, які визивають достатньо неприємний спазматичний кашель у дітей. І декстрометорфан – це препарат, який підвищує кашльовий поріг. Тобто для того, щоб виник кашель у дитини, яка приймає цей препарат, потрібні набагато більше сильні подразники і, відповідно, ну, скажімо так, просте затикання слизу по задній стінці не буде е, сприяти тому, що дитина буде страждати від, е, скажімо, такого вираженого кашлю. Якщо ми будемо говорити про звичайну, да, не бронхіт, а звичайну інфекцію верхніх дихальних шляхів, коли е, причиною кашлю є саме подразнення верхніх дихальних шляхів, декстрометорфан достатньо добре е, діє е, на е, зниження цього кашлю через те, що він якраз і діє на зменшення, вибачте, підвищення кашльового порогу і зменшення кашльового рефлексу у таких дітей. Єдине, що цей препарат потрібно призначати дітям з чотирьох років, у яких вже достатньо розвинутий кашльовий дихальний рефлекс, і, ну, це ж відповідно і прописано в інструкції до цього препарату. Ще раз хочу повернутися до суспензії Мілістан. По-перше, це дуже зручна е, форма випуска, яка дозволяє точно дозувати, вона смачна, ми даємо небагато е, препарату, да, точне дозування, небагато препарату, діє, діти люблять, да, п'ять мілілітрів суспензії, в принципі, містить сто шістдесят міліграм парацетамолу. Якщо ми будемо говорити для е, дитини, яка від чотирьох років, це невисока доза, і ми, в принципі, можемо спокійно абсолютно комбінувати цей препарат з іншими жарознижуючими засобами, якщо у дитини достатньо висока температура. Він містить цетиризина гідрохлорид, хлорфеніраміна малеат і декстрометорфана гідробромід. Тобто ми можемо сказати, що одна ложка цього препарату допомагає нам впоратися майже з усіма симптомами вірусних респіраторних інфекцій у дітей. Стандартне дозування для дітей від чотирьох до шести років – це п'ять мілілітрів, дорослі і діти старше шести років – це десять мілілітрів. Ну, відповідно, тривалість лікування від трьох до п'яти діб. Ми розуміємо, що якщо симптоми вірусної інфекції респіраторної тривають більше, то вони вже вимагають більш ретельного обстеження і лікування, тому що це може говорити про розвиток ускладнень. Придатний він достатньо довго, да, якщо ми його відкрили, то він до кінця терміну придатності, який є зазначений на упаковці, придатний, тобто нормально зберігається. Він дозволяє повністю контролювати перебіг захворювання майже з першого дня і зменшує потребу в додаткових лікарських засобах, таких як місцеві або системні деконгестанти, або інші жарознижуючі препарати.
Що ми отримуємо з мілістаном? Лікар отримує, да, впевненість в безпеці, ефективності свого лікування, батьки комплексну терапію зручну для дитини і е, для батьків, і дитина отримує комфорт, тобто зменшення симптомів, смачне лікування, не треба багато пити е, незрозумілих напоїв, капати ніс і так далі, і так далі. Ще раз, це комплексна дія на симптоми, безпечна і фіксована комбінація, рання профілактика розвитку ускладнень, дуже зручне застосування, ну і відповідно зменшення вартості лікування через те, що замість там чотирьох, трьох, чотирьох препаратів ми використовуємо тільки один. Дякую за увагу.